Всім привіт і слава Україні! Мене звати Людмила, я інженерка, що читає, і сьогодні я хочу поговорити з вами про книжку Ребекки Маккай «Ті, що вірили» The Great Believers. Вона ще не видана українською. Вона виходить ось-ось-ось-ось у видавництві Artbooks. Я маю англійський переклад. Я маю англійський оригінал. Боже мій. Я маю англійський оригінал і е, хочу поговорити про цю книгу для того, щоб зацікавити вас, і після цього ви побігли і купили собі і прочитали український переклад. Якщо підсумувати, то The Great Believers – це, це, це дуже сумна історія. А, до речі, мені дуже подобається, що вони залишили цю обкладинку, що вони зроблять ще е, красивий кольоровий зріз під неї. Я також дуже сподіваюся, що е, вони залишать ось цю картинку. Можна без усіх цих, типу, імен і відгуків, мені вони не потрібні, але ви гляньте, яка красива картинка. Отже, це дуже сумна книжка, це історія про втрати, про друзів, яких ми більше не побачимо і яких ми несемо просто в собі все своє життя. Але також вона про любов, яка також на все життя залишається із нами. Ну, скажімо так, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, United States, епідемія СНІДу. Ну, вам ще щось треба говорити. Ой. Я дуже боялася її відкривати, тому що я очікувала дуже сумної розповіді, а насправді я отримала дуже життєстверну історію. Отже, це фактично навіть десь, я б сказала, родинна історія, family story, яка побудована на двох фокальних персонажах – Елові та Фіоні, які є друзями. От, і, і сюжетні лінії розповідають нам історію тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року з точки зору Ела і дві тисячі п'ятнадцятого року з точки зору Фіони. Історія Ела – це історія Чикаго вісімдесят п'ятого, в яких, в якому він куратор галереї, і він дивиться, як один за одним довкола нього вмирають його друзі, гинуть його рідні його люди, і що їхня смерть навіть не визнається ні державою, ні оточуючим середовищем, а навіть ще більше стигматизується і замовчується.
Це навіть не історія про хворобу, це історія діагнозу, але це історія діагнозу тому суспільству, з якого, як мені здається, ні Сполучені Штати, ні ми до сих пір не виросли. Друга частина, яка розказується у дві тисячі п'ятнадцятому році, це частина з його подругою Фіоною, у якій вона приїжджає в Париж для того, аби знайти там свою доньку, яка не хоче бути знайденою, якою, в принципі, з мамою достатньо погані стосунки і так далі, і тому подібне. Ці дві лінії, вони являються як дзеркалами одне одної, і вони переплітаються, і читаючи ці вісімдесят п'ятий дві тисячі п'ятнадцятий історії, ти поступово збираєш весь пазл, з якого складається ця книга. Найкраще у цій книзі, як здається мені, і мені здається, що саме за це вона отримала стільки найкращих відгуків, стільки номінацій на різні категорії. Це деталі, з якими Ребекка Маккай описує всіх персонажів тут, їхнє життя, їхню повсякденність. Саме цими деталями вона вимальовує з персонажів людей. Людей, яких ти можеш побачити кожного дня, людей, з якими ти стикаєшся або не стикаєшся, або навіть не підозрюєш, що вони живуть, але самі ці деталі оживляють їх. Це книжка про СНІД, тому теми смерті, безпорадності, безпомічності перед лицем чогось більшого за тебе написані тут дуже класно. Вони також переплітаються з соромом, який заставляє спільноту довкола відчувати тебе за це, а також з ніжністю, з якою спільнота всередині ставиться одна до одного. На той момент, мені здається, СНІД настільки згуртував певних людей, зміцнив всередині квір-ком'юніті, що вони, від яких відмовлялися їхні родини, створювали родини самі для себе. І тому через це ця книга – це гімн дружбі, гімн підтримці, гімн родині і гімн виживанню. І це те, що мене надзвичайно зачепило у ній. І також не можу не відмітити Ела, просто один з найкращих персонажів, якого я коли-небудь читала. Він не персонаж і не герой, він людина. Він стомлений, злий, обурений, коханий і він класний. Він класний тим, що він людина.
Окремо мені дуже подобається тут тема мотиву мистецтва як архіву пам'яті. До цього додається те, що Ел або Єль, ну, я його читала як Ел, Тішман, єврей, і це також має певне значення і певний зв'язок із е, сюжетом. Ще, що я можу сказати, це те, настільки грамотно і класно тут побудована композиція книги, того що я пам'ятаю, що я її читала, і в мене були моменти, коли я прям така: ні-ні-ні, ні, можна, можна не буде цього, можна цього не відбудеться, будь ласка, от просто мені хотілося кричати, як інколи е, ти кричиш там, я не знаю, на телевізор, на кіно або на ще щось. І коли, зрештою, цього або не відбувалося, або відбувалося, ти відчував емоції. І, як мені здається, коли книга заставляє тебе відчувати стільки багато емоцій, це просто, ну, гігантський плюс до майстерності автора і до важливості теми, яку затрагує ця книга. Ця книга про те, що пам'ять – це теж є любов. Ця книга вчить виживати і жити після того, як ваші рідні пішли з життя. Ця книга розказує про покоління, яке мусило мовчати, але яке все ж таки, попри все, попри всі негаразди, воно посміхалось, воно жило, воно цвіло і бурувало, і воно вижило. Воно винесло в собі цю пам'ять, яка, зрештою, сформувала характери дуже-дуже-дуже багатьох людей. І мені здається, що це достатньо символічно, що я починала огляд е, книжок у Прайд місяці з е, книжкою Оушена Вонга On Earth We're Briefly Gorgeous, і що я закінчую книжкою Ребекки Маккай The Great Believers. Мені здається, ці дві книжки, які хоча написані на абсолютно різні історичні події, різні тематики, вони все одно перекликаються поетичністю теми, поетичністю мови, художніми прийомами, а також поглядом зсередини на те, на що, можливо, ти б ніколи не зміг подивитися без цієї книжки. А тепер цитата. And was friendship that different in the end from love? You took the possibility of sex out of it, and it was all about the moment anyway. Being here, right now, in someone's life. Making room for someone else in yours. Переклад мій, неофіційний. Вибачайте, якщо що. Сподіваюсь, що в офіційному перекладеться красивіше.
В кінці кінців, чи така вже різниця між дружбою та коханням? Забери звідти можливість сексу і залишиться лише мить. Мить для бути тут і зараз, у чиємусь житті, для створення місця для іншої людини у своєму. Мені здається, ця цитата просто підсумовує цю книгу і може побудити будь-кого взяти і прочитати її. Вона зробить вам боляче, але також вона вас вилікує. Дякую за те, що подивилися. Дякую artbooks за те, що перекладають таку важливу і класну літературу. Чекайте на наступні випуски. І востаннє в цьому місяці Happy Pride Month!